Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу "Трофей". З вами я, Олександр Радченко. Друзі, ви собі навіть не уявляєте, наскільки я радий знову промовляти ці слова, тому що у зв'язку з війною ми не знімали майже півтора року. Тепер зірки так склалися, що є можливість почати знімати, чим ми і займаємось. Ну і як ви бачите, для моїх передач локація така трохи незвична, бо це Карпати, це річка Стрий. Я взагалі обожнюю Карпати, це для мене місце сили. Я намагаюсь кожного року приїздити сюди саме там влітку, відпочити і душею, і тілом, половити рибу, погуляти горами. А тут ще й совпала така можливість зробити передач і відпочити, чим ми і, звісно, користуємось. Ну що, поїхали ловити рибу. Друзі, річка Стрий для мене абсолютно невідома. Що тут, як тут, я не знаю. Скільки я разів приїздив до Карпат, я ловив на річках невеличких, ну, максимальна ширина яких там, як від мене, там до того берега, ось такі. Декілька разів ловив на Латориці, але вона теж менша. Тому будемо разом з вами розбиратися, що і як. Рибу я бачив, багато мілкої маренки, бачив декілька клеників і щось таке немаленьке я полохнув, коли заходив в воду. Прямо ж так вона так стартувала гарно з буруном. Що то було, я не бачив. І я не знаю. Можливо, теж марена така велика. Можливо, гарний кленик. Спочатку, з чого почав я? З маленької оберталки. Тут вона буде, мабуть, найліпше. Або ж коливалка. Ви бачите, що річка широка, але вона дуже мілка. І треба шукати такі місця, де може стояти риба. Ось, наприклад, такі от бистрина, і тут більш течія уповільнена. Така ж місцинка є з того боку, ми теж туди підійдемо. Поки намагаюсь тут, В окулярах риби я поки не бачу, щоб хтось за блешньою виходив, теж не бачив. Тому будемо шукати разом. Я так сподіваюся, що сьогодні до кінця дня ми змінимо не одну локацію. Будемо переїжджати і шукати. Як ми шукаємо локацію? Все дуже просто. Мапа Google, дивимось, їдемо, їдемо. О, річка Стрий, давай зупинимось, давай. Перевдяглися і пішли ходити, бродити, шукати рибу. Так і будемо робити далі. А зараз отот шматочок треба обловити. Друзі, перша риба Стрия. І це всюдисуща риба без даху, без башні. Це бистрянка. Це риба, яка кидається на будь-яку приманку, незважаючи на співвідношення її довжини з довжиною приманки. Але це така, я скажу, що не маленька бистряночка. Так, давайте відпускаємо. На вулиці спекотно. Я, звісно, руку намочив. Ну, попливла собі якось так. До речі, якщо, друзі, порівнювати, припустимо, з рибами наших широт, Київ, то це аналог нашої верховодки. Піймав її ось там, під тим от деревцем корчиком. Я думав, там буде стояти кленик, але ні, там стояла бистрянка хижа. Ось. Я ловив її на оберталки, ловив на колибалки. Вона кидалася на воблер, засікалася, ну, багрилася, але так, щоб по-чесному, в рот трійник, звісно, їй не влазив воблерний. Але ж вона все одно клює. І це ще велика, а вона взагалі така буває, ганяється за приманкою, як скажена, по 3, по 4, по 5 штук. Так, ну що, вже, ого, поїхали далі. Ще одне щось є. Що це? О, це... О, друзі, це одна, на мою думку, з найкрасивіших риб наших річок – це мересниця. Вона чимось схожа на форель, і її забарвлення дуже часто використовують в забарвленні форелевих воблерів, тому що вона форелька, тобто цю мересницю дуже полюбляє їсти. Ну, вона, звісно, підбагрилась, але це ж була так, ви розумієте, що її забагрити на такий віст, ну, тут достатньо важко рибу, якщо вона не атакує. Друзі, дивіться, дві риби, два різних вида. Що ще ми можемо тут упіймати? Можемо упіймати кленя, можемо упіймати марену. Марену я ловив лише один раз, але все ж таки я знаю, що вона клює. Ну, саме на штучні приманки. І можемо зловити підуству, якщо вона тут є. Я не певен, наприклад, той же латориці її багато. Чи є вона тут, я не знаю, але все можливо. Тому продовжуємо далі.
Так, давайте два слова, де, як ловити в таких умовах. Ну, обов'язково заброди або вейдерси. Тут каміння можна, звісно, вже можна ходити в кроксах, тому що вода вже тепленька, але все ж таки в чоботах набагато зручніше, каміння, нога не б'ється. Звісно, що на такій мілині риби, в принципі, не буде. Тобто треба шукати десь якісь поглиблення, як, припустимо, під тим берегом. Або ж укриття, от як це дерево, там ці оці, що там, то коряшки, якісь там корчики. О, там тіньок, там 100% стоїть риба. І я певен, що там стоїть клень. Я не певен, що він вийде. Тому що достатньо важко з такою течією закинути і провести там, не засадивши в корча. Хоча отака от риболовля дуже круто твій скіл прокачує по точності закиду. Тому що дуже часто, якщо брати маленькі річки, наприклад, такі от каменюки стирчать, за ними може стояти риба, але треба, щоб було глибше. І треба провести максимально близько до цієї каменюки, клень вийде 100%. Ну, добре, хай 99, але він вийде і клюне. Але це треба зробити один раз. Інший раз він вже не вийде. Тому відточується точність чудово. Руки пам'ятають. Те, що я казав, це місцинка, звідти казалось вау, а по факту не дуже. І ще я зачепився і доведеться лізти і розлякувати рибу. Ого, друзі! Зараз я покажу, що я упіймав. Це сітка. Старезна, вкрита вже водоростями, але ж сітка. Я підійшов спочатку, так дивно ростуть водорості. А потім почав відцепляти, а воно так... Ну, звісно, що ніхто вже нею ловити не буде.
Ось, бачите, вона вже геть забита травою. Скільки вона тут пролежала, я не знаю. До речі, вічко таке десь сороковка. <laughs> Тобто ті, хто поставив цю сітку, вони такі оптимісти були. Ну, можливо, вони що знають, і тут є така риба, що може впадати в таку сітку, але я думаю, що вона була поставлена по високій воді. Зараз тут нема сенсу. Ну, викинемо на берег. Там хай валяється. Ще й з браконьєрами боремося. Думав, що піймав, але ні, зійшла. Ну, це було щось невеличке, якась знову була бистрянка. Вона навіть так клюнула. Є. Да, друзі, це він. Це третя риба і це третій вид риби. Це маленький кленик. Все як треба. Догнав, гарно вклепав і упіймався. Трохи злякався. Ну, це буває, він же маленький. Коли я кажу, що вклепав, да, і такий маленький, ви не дивуйтеся, ця риба клює так, що ого-го. Навіть маленький, він дуже потужний. Першу я трохи прогавив, а от друга чітко. Так, по приманках, друзі. Ну, саме в таких умовах, мабуть, найкраще це буде саме маленька оберталочка. Коливалка все ж таки буде штопорить, скоріш за все. Її не можна провести так. А ось оберталка саме те, що треба. Хоча інколи я ловлю тут і коливалками такими, коли я знаю, що тут є рибка. Візуально там так тихенька вода і там наче глибше, але це таки візуально. Я не певен, що треба туди йти перевіряти, але ж хочеться.
Такі місця треба обов'язково обловлювати. Тут невеличка канавка, одна брила і камінь. Під ними може стояти риба. Тут метр проводки і вимотуватися. На мілину вже виходити нікого не буде. Саме от в таких місцях може стояти риба. Ну, звісно, може не стояти. Але їх обов'язково треба обловити. Все ж таки це краще робити з того місця, кидаючи вверх за течією. Тоді блешня набагато більше часу буде в полі зору хижака, тому що я кидаю так, вона і одразу зносить вниз за течією. Якщо він не хоче, він не активний, він не піде. А якщо вона зверху, мимо його схованки, то в нього буде більше часу і, можливо, він все ж таки спокуситься і атакує блешню. Ось так. Дивіться, яке диво. Вочевидь, по високій воді вода заходила сюди. І тут утворилось такий, як міні-озерцо, пересохло, ну не пересохло, вода пішла, а вода залишилася і залишилася риба, тому що я її бачив. Клює риба. Тут є форелька. Ні, не бачив ще форельки.
На вертушці.
Ну, на вертушки, на коливалки. Клейник, мересниця.
А це що?
Мересниця.
Маренка?
Ні, мересниця.
А що таке маренка?
А вона така, а ви знаєте, то вона така маленька рибинка, ну, кидається на все. Вона схожа окрасом на форельку. Гольян її назвав.
А, гольян.
Гольян, да. Гольян, да. І, ну і бистрянка, звісно, вона ж взагалі крейзі.
То понятно.
Ну, зрозуміло, да.
Так, на світанні.
Ага, ну. Це так, знаєте, сьогодні розвідка. Опа. Що це? Ну, це гольян оцей. <laughs>
Ну, глянчик тут то так, то проглот то.
Бачите, гольянчик, але вже все чесно. Вже було клюванечко, і він так ледь-ледь зачепився за губу, і він буде жити. Гарні місця такі взагалі, супер просто. Друзі, дивіться, там глибина, да, я стою на камінні, і тут в воді лежать такі великі валуни каміння. Це ідеальне укриття для риби. Тільки що з-під того камня виплив один кленик, а потім вже 5-6 маленьких, а один був такий непоганенький. Тобто вони ховаються. Зараз в день взагалі диво, що ми щось піймали, хоча це не диво, це моя майстерність, ви ж розумієте. А от я думаю, що вранці або так вже під вечір тут буде добре-добре. І, до речі, от саме в такі... А ось, скільки їх он повилітало.
І, до речі, в таких місцях і форель любить стояти. Це теж її засідки. Я зараз поставив блешню, розміру вона такого ж, але трохи важче, щоб її провести максимально нижче до дна і далі закинути. Я поклав її майже під уріз того берега. До речі, в той затоці, озерці, я думаю, що на вечір або теж вранці ми піймали би декілька штук. Зараз просто вечір, і вони такі, ой, вдень, вибачте, саме такі сонячні години, і він просто вони всі плавають там. Але це розвідка. Ми дивимось, що є, хто є, де є. І, звісно, напрацьовуємо деякі точки. Угу. Так, друзі, нарешті ми дійшли до мосту. Я тут бачив такого симпатичного кленика, пішов на глибину. І бачу, тут достатньо помірна течія. Глибина така, що дозволяє ловити. І, можливо, тут хтось буде. Ну, знову купаються люди тут, я так розумію, популярне місце. Так, друзі, ми нарешті під міст дійшли, але щось він моїх сподівань геть не виправдовує. Я завжди, в принципі, звик до того, що під мостом течія. А тут її немає, тут таке болото. Ну, хтось вже другий раз щось таке маленьке виходить за блешнею, але ж... Ну, кленик маленький, але щось клювати не хоче. Але ж все-таки риба є. Але мені тут чисто візуально не подобається, як в болоті ловлю. О, атака була, але вже бистрянка. Так, я не люблю ловити в болоті, тому приймаємо рішення переїхати на нову локацію. Переїжджаємо. Спочатку треба перейти Стрий, а потім вже переїхати.
Друзі, ми поміняли місце. Ми трішки нижче за течією переїхали. І тут вже, ну, геть інша річечка. Ну, не прям так зовсім, але вже інша. Тут вже більш глибше, вона вужча. Було декілька несміливих таких клювань. Все ж таки, я думаю, що це був клень, не бистрянка, бо такі чіткі були тюки. Але не хоче. О. А зараз якась рибка атакувала на приводнення моєї блешні. Блешня впала і тут же якась рибка вискочила. Зазвичай так форелька робить. Та й, в принципі, і клень теж. Є навіть спосіб лову його на плюх. Це воблер кидається так навісом, щоб він такий робив плюх. Наприклад, як робить там хрущ чи якийсь ще жук, коли падає там з дерева. І от саме на цей плюх клень дуже вправно реагує. Я ловив так на Десні, було супер. Воно достатньо мало результативно, але видовищність зашкалює. Так, щось мені не подобається, що в мене нічого не клює. Геть не подобається. Я вже відчаявся, але він клюнув, а я не підсік. Є. О, друзі, четвертий від риби. Ще б форельку була п'ятірочка. Це в нас була уклейка. Рибка є. Ну це щось мале таке. А, це знову це ж уклейка, але це вона вже зафіксована і попаде на камеру.
Риба є. Рибка є. Хто це в нас? Це в нас. Це хто в нас? Це теж верховод. Він не вартий уваги. Яка потужна рибина, міні-чехольня. Та що ж тут таке? Де клень? Я тебе питаю. Де клень? Скажена. Може, це верховодка витіснила кленика. Знову це вона переслідує. Ну, мабуть, досить. Так, друзі, мабуть, досить на сьогодні. Походили, пошукали, дещо знайшли, дещо не знайшли, але як для першого разу, для абсолютно незнайомої ріки та незнайомих місць, я вважаю, що достатньо непогано. До того ж, 4 види риби піймали. П'яту, на жаль, не вдалося, але все ще попереду. Завтра буде новий день, будуть нові місця, нова риба. Слідкуйте за нами. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.